Мене звати Ігор, у мене американський буллі, йому 30 числа буде 6 місяців. У мене товариш у вас овчарку свою виховував, йому допомогли, а потім я натрапив на відео в Ютубі, там, де показували іменно булі, і які вони були, і які вони потім вийшли після закінчення школи. Ну, це не проблема, це потреба, щоб виховати слухняного собаку. Тому що собака буде не маленька, стільки часу, мабуть, не вистачить, це перше, а по-друге, у мене нема навиків, а тут мені допомогли. Відношення до тварин. Я коли приїжджаю, я бачу, як собака реагує на робітників школи, він йде до них, я бачу, що з задоволенням йде. Взагалі-то жінка більше спілкувалась, потримувала там ролики, якщо щось треба було, телефонувала, спілкувались. Так що. А коли приїздив сюди, я з Олександром спілкувався, з інструктором. Да, Саша, у нас було перше пробне тренування, і він мені сподобався з першого разу, тому я дуже просив, щоб у нас був далі Саша. Все зрозуміло, все ясно. Якщо мені щось було не зрозуміло, я задавав питання, Олександр реагував. І все повторювали, що б треба було. Ну, отримав вихованого друга. І то, що очікував, воно то і є.